<laughs> То як, чи ти готовий?
А? Де мій парашут?
Ха, летімо!
Е-е-е! Е-е! Парашут! Е-е-е!
А!
Е-е! Е-е! Е! Я цілий. Це що таке?
Ова, такі гарнющі сукні.
Грабіжники, вас заарештовано. Е-е? Воно саме наділося. Я тобі не вірю. Е? О! Е? Фух, а це було близько. Хм, а як щодо сильніше? Е?
А, це не ми.
То ти вагітна? Вагітна?
А, що?
Чи можна послухати?
Моя дівчинка.
Е, дякую, <laughs> вона щось каже.
А, я народжую.
Е, е, мені дещо спало на думку. Е, гадаю, він не образиться.
А!
Летімо. Я на місці. Агов, ти де? Е? А, ні. Я впіймаю.
А! А!
Е? У.
А! Я народжую.
Е, я готовий.
А!
Привіт, крихітко, я твій тато.
Не заважай. А!
Ага, гаразд. Хм.
То що там?
Майже. Ну ж бо, ну ж бо, так, вдалося.
М? Я твоя мама.
Уху, маємо двійнят.
А, це не наша дитина.
Що? Е, тихо, крихітко. Е, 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 е. Ідіть, я наздожену.
М? Привіт, крихітко. А, вона така голодна, треба ще.
Ага. Привіт, я твій тато. Хе, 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 хе. Не влучила? Е? Е. Хе. Хе-хе-хе. Це все? Хе-хе-хе. Е, так нечесно. Поміняю підгузок.
Не бешкетуй. Звідки це в тебе, а? О-о! Уф, мало не поцілила. Така малесенька.
Що тут трапилося?
Ми міняли підгузок.
Я йду шукати.
А?
Ховаймося.
Біжімо.
Ви де? Агоу.
Апчхі!
Будь здоровий.
Дякую. А?
Знайшовся.
А?
Одного маємо. І? Он як. Хм, зачекай. Ха? Ха? М? Ха? Ха? М, каша. Ні. Від каші ще ніхто не тікав. Ха? Їж. І ще одну. М? Ох, та за виграшки. <laughs> Я наїлася. Можна я піду погуляю? А вже ж. <laughs> Я люблю тебе, моя хороша. Бувай.
Все гаразд. А?
Дедпуле. Хто це? <laughs> Ваша дочка. <laughs> Е, моя. <laughs> Привіт, мамо. Ваша дитина поцупила у мене бомбу. <laughs> Що ти накоїла? Ні. <laughs> Сімейка божевільних. <laughs> Перепрошуємо, а тебе покарано.
А? Хто там був, а?
Та там Сью.
А?
Хто там знову?
Гадки не маю.
Добрий день, чи це ваша дочка? А, мамо, тату, я ненавмисно.
А?
Чи ви бачите це? <laughs> Ой, а, перепрошую. Гоу, а це вам. <laughs> Тримай, а тебе покарано.
А? У нас найгарніша і найпрекрасніша донечка. Мені неабияк з тобою пощастило.
Ой, не туди.
Е, донечка.
Ви мене не бачили.
Що відбувається, а? Ані руш.
Перепрошую.
Віддай дядечку талісман.
До побачення.
До побачення, всього найкращого.
А тебе покарано. М-м- я не завинила.
Та скільки ж? А!
Е, вітаю.
А ви хто такі? Ми одногрупники Сью.
А, а чи Сью сьогодні вийде?
Так. <laughs> Бувай, мамо.
До побачення.
Ми біжімо. <laughs> Дивакуватих друзів має.
Кумедний анекдот. Хе-хе-хе. Ой-ой-ой.
Це ж вона, Росомаха. <laughs> Ха-ха. Гарна витівка.
Е,
Не чіпай моїх друзів. Чи ці друзі зараз із тобою в одній кімнаті? М. То що ж, почну з тебе.
е, ми з тобою.
Ти її здолаєш. А? То й що далі?
Ой-ой. Е, тримай.
Тести? Ха-ха! Ха-ха-ха! Спробую ось це.
Е, е,
Ха-ха-ха-ха. Схоже, чогось таки бракує. М, вершків. Ха-ха-ха. Тобі гаплик. Це твій шанс.
е,
<laughs> То ти не проти манікюру? М? Що, що ти накоїла? Просто підрівняла нігтики. А тепер вибуховий стусан.
е, є.
А, я тебе знищу.
Е, е.
А!
Панянко Росомахо, ви порушуєте всі закони коледжу.
Так, це вона завинила в усьому.
Тебе буде покарано.
Так.
Так, так. Уху. Все, ходімо. Зробімо світлину. Хвилинку, зробімо ще одну. Кхем.
Так, перепрошую, занадто.
Що? Бррр. На мене ці витівки не діють.
Як звідси вибратися? А це ідея.
Що там відбувається? Хе. Ага.
А, що? Лист для Вулверін.
О-о-о.
Лист, лист.
Well, well, well. Я це миттю перевірю. Як втекти з в'язниці? У тебе вус відклеївся.
А!
Прощавай.
А! О? А! Оу! Оу! М'яке приземлення. М? М, а це ідея. Ура! <laughs> Маю для тебе сюрприз. Та-дам! Крутезно. Вдалося. М? Поспішай на допомогу. Так. Ну ж бо, ну ж бо, ну ж бо. М? Так. Угу. А, ну, я піду. <laughs> Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. О! О-оу. Oh, no. Надзвичайно сумно. Ау! Ауч! Що це? Маю ідею. То що ж, як ти? Вже дуже сумно. Я врятую тебе.
Ха. Кхе-кхем.
Я дещо принесла.
Що це?
А, це, це безпечно.
Мм, це безпечно. Тримай, йди в камеру. Мм.
Операція з порятунку розпочинається.
Що відбувається? О, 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 моя голова.
А, що це? А, а,
О, що це зі мною? О!
це що таке?
Привіт.
А, іди геть!
Доведеться вигадати щонебудь новеньке. М. Спробуймо через вентиляцію. Що тут маємо? М. Апчхі.
А, хто тут?
Куди йти далі? А, туди. А, гадаю, тут. Воля вже близько. А, бррр. Привіт. Oh. А що це таке? Сюди можна посадити квіточку. Так, готово. Це був мій підкоп. М? Маю кращий план. Чудова ідея. Апчхі. Тихіше. Вау!
А, No!
А! А!
А, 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 мерщій, іди в камеру. А це тобі.
М, дуже зворушливо. Дякую. Дякую, дякую.
Прошу.
М? А? О?
Ха-ха-ха-ха.
А! А! Ні. Дуже неприємно. Смакота. Мені дещо спало на думку. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Добрий день.
Пані, вам чимось допомогти?
Маю посилку для найкрутезнішого супергероя.
О! Ммм, обожнюю пироги. Ого, м-м-м.
<laughs>
О, о, що це? А!
Успіхів! Ти прийшла врятувати мене. То який? А? Ура! У! <laughs> А!
Ані руш, куди намірились?
О.
Е-е, апчхи! Е-е, апчхи! А, апчхи! А, пчхи! Е-е, е-е.
Ой, а що це з вами?
Ну все, прощайтесь.
Там шлагбаум.
Який в біса шлак... Е-е-е.
Місію виконано. <laughs> Біжімо.
Е, ані руш.
Я врятую тебе.
Ха.
<laughs>
Е. Е.
А? Що це таке? Бомби! <laughs> Схоже, потребуєш допомоги. Так. <laughs> То й навіщо це? Привіт! Ми фанатки Росомахи. <laughs> Починай. <laughs>
Що за звук?
Та не зважайте.
Куди вона зникла? А!
Агов, не штурхайся. Ой, привіт. Біжімо! А! Не вдається відкрити.
Хм.
А, погляньте. <laughs> Скажи чіз.
А! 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 Поверніться, ви ще пожалкуєте.
Не зважай на нього. Ходімо краще у супергеройське кіно. Нумо вперед.
Супергеройське кіно. Зараз я вам влаштую. Здібність.
<laughs> Робити чудові подарунки. <laughs> Це тобі. <laughs> М? У! <laughs>
О, ні! А!
Так. <laughs> Весело. <laughs> Нумо. Ще раз. <laughs>
Не сьогодні, проходь.
Нудник. Кульки. Кому кульки? Знаю. У-у.
А!
Але оп! <laughs> Таратам! Добрий день!
Ще одна здібність.
Жонглюю. А? Опа, опа.
Оп, оп. Муа. Ммм. Белісімо. Ммм, бон апетит.
Ой.
Зараз я тобі. Е? Е? О, це мені? Хе. Е? Це була моя кулька. Моя повітряна кулька.
Зникнення. Та-дам!
Е? Е? Кхем.
І фокус.
Так, ну-мо покажу тобі фокус.
Ой. Ой-ой-ой. Ай. О. Ауч. Привіт. Чи пустиш мене?
Вхід лише для супергероїв.
Засікай. О, що це було, га? З Великої Британії.
Вау!
З Мексики. З Японії.
О! Ммм. Ммм. Крутезно, проходь.
Thanks.
Оце так швидкість.
Ось тримай, тобі все вдасться, так як і їй. <laughs>
А? А? Е-е. А. Хе-хе-хе. Хе-хе-хе. Е. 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 О. Е. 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 Я прийшов. Ти не супергерой. Я підніму. Ай, спина. А, ай-яй-яй. А, допоможіть.
Вдягай.
Ні, не треба.
Іху. Геть з дороги. Ух, привіт, то я пройду.
Вхід тільки для супергероїв, а не для студентів.
Студентів? Ха-ха-ха. То я.
Гаразд, гаразд, вірю. Можеш це прибрати.
Я супергероїня, а не прибиральниця.
Що? Е-е. Е-е. Ха-ха-ха. Як вамен? А це тоді хто? Ге, де?
О?
Хтось із нас бреше, і це, напевно, не я. Е?
О!
Ха-ха-ха. Ха-ха-ха.
Фу, тьху, ке-ке.
А!
Надалі жодної води.
Е, е. А на фільм сюди?
А на фільм сюди? Ха-ха, читай правила. Тільки для суперге...
Та взагалі-то я супергерой.
Ну, взагалі я супергерой. М-м-м. Ні, ти суперневдаха. Е? М? М? А! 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 Проходь, проходь. А. А. Я просто виправив.
Чи ти бачив? Агоу, що там?
Перетворюю тебе на Халка.
Що? А?
Ха-ха-ха, то як вдалось?
А, тобі гаплик.
Тихо, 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 хочеш кульку?
А. Ні. М. Хоча багато кульок.
А, Крісті, а що це ти робиш?
<laughs> Я роблю із тебе Халка. <laughs> І завершальний штрих.
А,
Вперед, Халку.
а, а.
Ну ж бо.
Халк дивитися кіно. А, а. А вже ж проходь. Ура, вдалось.
Е, Трясця.
Халк, кажеш. О-оу. А, а, упс. Хе-хе. Гадаю, я зіпсував тобі костюм. Миттю виправлю. Хе-хе. О, bye-bye. Хе-хе. Ще побачимось. Хе-хе. Ого, я лечу. Я супергерой. Хе-хе-хе. Хе-хе, я крутезний. Хе-хе-хе. Е? Е? А?
Ой.
Ой. Е, тьху, тьху, Халк не наш варіант. Хе-хе.